Всім привіт! З вами Аліса, і сьогодні ми будемо будувати другий этаж мені на дом чи додому. Коротше, перший этаж у мене вже є, я це не знімала. І зараз покажу, який цей перший этаж. Тут така кухня. Зараз почекайте, я поставлю факел в квітковий горщик. Так, коротше. Що це за звук? Стоять. А, послышалось. Так, тут така кухня міні. Такий столик, ну, щоб їсти. Сундуки в мене вони новорічні, бо я закачала мод на новорічні сундуки. І от кровать, ну, коврик і оця штука, аналой, чи як там його. Зверху книжкові полички. Ну і ось. А, і кстати, розкажу секрет, чому я посадила факел у квітковий горщик, а ви так не можете зробити. Бо цей мод робить так, що, наприклад, варильна стійка виглядає як молоко. Ось, дивіться. Ну і таке ж тут з квіткою трибулькою якоюсь. І от так я її посадила сюди. Показую тут подружці, це вона думає, як ти це зробила. Так, ну і будемо вже робити другий этаж мені. Ну, треба взяти сходи такі. Бо я хочу не у домі, типу, такі зробити, а тут ось так. З кварцу я хочу. Та що за? О. Угу. Понятно. Ну, я по-другому не можу строїти. Ось такі. Ось таку лестничку ми робимо. Чи як там по-українському? Драбинку. Так, якщо ви чуєте якісь звуки, то не обращайте внимания, бо біля мене сидить моя подружка Варя, у якої теж є канал свій. Варя, ми зараз не рекламуємо свій канал, хоча рекламируй.
Мій канал Няшка Мілашка.
Коротше, у моєї подружки цієї Варі є теж свій канал, називається Няшка Мілашка. Підпишіться теж, будь ласка, на неї, ну і на мене теж. Ну, щоб і у неї були підписники, і у мене.
От так, все. Драбинка зроблена. Так от можна підніматися. І тепер будемо робити другий поверх. Я його теж зроблю. Ні, напевно, його. Та ладно, так от вже зробимо. Та господи! Так от. Хочу взяти. Я не знаю, буде ли це гарно. А, і, кстати, я собі закачала новорічний скін ось такий. Ну, бо скоро новий рік. Так от. Так. Так от гарненько виходить, але для чого я кварцевими плитами це роблю, а не блоком кварцевим? Я теж це не розумію. Тому я візьму кварцевий блок, бо цими плитами не сильно удобно буду отак от робити це. Ага, щось сильно маленький. Дім. Ладно, нічого. То у мене навіть і ідеї нема на другий етаж, що там поставити. Ну, ладно, о, знаю. Так, робимо. Такий гарненький домик буде. Ще лише потрібно. Так. Та господи, що з Майнкрафтом? От так. І тепер це все закрити кришею. Так. Буде просто ідеально. Я це відео вже перезнімую, не знаю, який раз вже. Бо щось там, случайно камера виключилась, то щось у мене щось не так пішло. Короче. Варя!
І ось, закрила вже. Тепер треба зробити стіна. Стіни з вікном. Таким. О, я хочу панорамні вікна. О, или як там їх? Ну, коротше, великі дуже вікна. О, все, я роблю такі. Варя! Господи, я говорю одне слово, і Варя починає, ну, говорю слово, коротше, і Варя починає пісню піти. Варя! А мені ця пісня мішає знімати. Ну нічого, я дальше буду достраивать. Мне все равно, що Варя буде піти свою пісеньку. Но у мене голова взривається. Варя, перестань.
Добре.
Ну, слава Богу.
Хоча підправляти тебе можна, якщо ти не українські слова говориш?
Ти можеш теж неправильно їх сказати.
Я не всі знаю. Задовбала.
<laughs> Варя зараз теж щось там грає в Майнкрафт. До неї прийшов кріпер.
Хоч у мене є. У мене є скін.
Як у кріпера.
Так.
Але він без рук, типа, але якимось чином він, цей кріпер, може брати у руки щось. Ну, цей скін. І той кріпер трохи більше, ніж звичайний кріпер у Майнкрафті.
З розміром чоловіку.
Ну, да, у два блока.
Іди давай.
Ну, добре, як я тут вікна строю, я коли дострою їх, то ввімкну камеру, коли дострою вікна. Ну, все, з вікнами я вже закінчила. Тепер можна поставити двері. О, господі. І я тут строїла вікна і, звичайно, поставила ці вікна на пол. На підлогу. Тому треба зараз їх прибрати.
Все. Тепер тут треба застроїти ось тут ось.
Акваріум бути.
Що?
Мог акваріум мог бути.
Ні, якщо налєш, то. Ну, тут такий вторий, другий этаж, второй, ага, конечно. Другий этаж. Але тут, я думаю, якось огородити, типа, як міні-балкончик, типа того. Тому ось візьму вишневий паркан і буду робити. Ти що ти смієшся?
Просто так подивилася.
Ти що таке?
На тебе просто так смішно подивилася.
Варя, ще раз посмієшся, я тебе приб'ю. Ну, а що робити? На другому етажі що сюди ставити, у мене ідеї нема. Чи... Угу, де я комп'ютер візьму?
Зробиш.
Та я такий комп'ютер зараз зроблю. Хочеш, даже покажу. Не, ну всі засміються. Сейчас, я это знаю.
Я не засміюсь.
Ось.
А я можу зробити от сюди картину.
Типа- Та тихо. Типа вот. <laughs> Все, комп'ютер.
Ось сюди можна картину На блок ставити.
Мгм. <gasps> Телек, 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 телек. Вау, у меня идея. Короче. Цей этаж я построила на це відео, а, господи, побудувала. А другий этаж внутри я прикрашу у іншому відео. Тому ставте лайк, підписуйтесь. Вітаю вас з Новим роком. Ну, який буде скоро.
І всім па-па.
Ставте лайк, підписуйтесь, а я з вами прощаюсь.